Молодятин сьогодні відзначає День села. Урочистості провели біля місцевої школи. На захід запросили мешканців населеного пункту та представників влади. Їм запропонували велику концертну програму.
Таке свято в Молодятині організували вперше. На дійство завітали практично всі мешканці села. Сільський голова Михайло Гриньків зазначив, що до відзначення знаменної дати долучилася вся громада. В Молодятині відремонтовані вулиці та дороги, а святковий концерт до вподоби всім селянам.
Готувалося перше село, щоб вулиці були в належному стані, дороги, фоси, подвір'я. Це кожен допомагав. А у святкуванні то провести оце свято саме більше лягло на мене, звичайно, як на голову сільського. А допомагав Дмитро Михайлович Федюк, Михайло Михайлович Негрич, це без питань. Ну і члени виконкому.
Оцінили роботу війта і керівники району. Богдан Болюк та Михайло Негрич спробували смачних молодятинських наїдків. Обидва керівники зазначили, що населений пункт є доволі важливим для району, тому обидва вітали молодятинців із ювілеєм.
Люди разом з сільським головою, адміністрація, рада спільно працюємо для того, щоб були гарні дороги, гарно наші процвітали наші села. Молодятин – це особливе село, це село, яке є предгір'я Карпат, це карпатське село, тут живуть працьовиті, гарні, добрі господарі, господині.
Депутати, які прийшли, об'їздили всі населені пункти, записали всі проблеми, які стоять в селі, перед громадою. І, звичайно, при формуванні бюджету будуть врахувати пропозиції, звичайно, будемо старатися вирішувати ті проблеми, які стоять перед даним селом.
Однією з кращих садиб на святі було обійстя Дмитра Федюка. На столі можна було побачити і дивне запечене порося, і молодятинські голубці, і смачну запашну м'ясну нарізку. Пан Дмитро каже, що завжди готовий підставити плече сільському голові, як він це робив і буде робити надалі.
Український народ, і в частності наше село, люди досить, досить такі трудолюбиві, працьовиті. І не тільки треба працювати, а треба відпочивати. І дякуючи нашому сільському голові і за підтримки голови адміністрації Михайла Негрича, ми зуміли таке зробити свято. І я думаю, це буде вже доброю традицією, добрим початком цього свята. І кожен рік ми будемо святкувати собі гарне свято, День села, відпочивати і хвалитися тими здобутками, що ми зробили, і планувати те, що ми хочемо ще зробити.
На святі відзначили також кращих сільських активістів, не забули і про меценатів. Зокрема, подяки отримали Михайло Негрич, Іван Равлюк, Богдан Гдичинський та інші доброчинці, що доклалися до свята. На закінчення відбувся концерт за участю зірок української естради. Із Молодятина Богдан Малецький, Наталія Яковенко, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».